Сили оборони України атакували Севастопольський морський завод. Уражені підводний човен і великий десантний корабель. Кримчанин виробляє багі для фронту, можуть евакуювати поранених та перевозити вантаж одночасно. Сили оборони України завдали удари по корабельній бухті у Севастополі. Про це повідомили у Збройних силах України. Вибухи севастопольці чули близько третьої ночі. У мережі з'явилися кадри спалахів та пожежі. Спрацювали сигналізації автівок. Окупаційний губернатор Севастополя Михайло Развожаєв повідомив, пожежа спалахнула на нецивільному об'єкті. Причина – ракетний удар. У Міноборони Росії додали, судноремонтний завод атакували десятьма ракетами. Сім вони нібито збили. Стверджують, що знищили і три безекіпажні катери. Представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов у коментарі Суспільному підтвердив, унаслідок удару суттєво пошкоджені підводний човен «Ростов-на-Дону», носій крилатих ракет «Калібр» та великий десантний корабель.
Фактично мова може йти про виведення з ладу цих засобів. Це суттєве послаблення можливостей Чорноморського флоту держави-агресора. Окрім того, власне, окрім ураження плавзасобів, є значні пошкодження самого виробництва, підприємства, обладнання і його спроможностей. Звичайно, це чергове свідчення, що українські сили безпеки і оборони не мають сьогодні точок, куди б не могли дістати на території тимчасово окупованого українського півострова.
Речник командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат на запитання Суспільного, чи причетні до ракетного удару повітряні сили, послався на допис командувача Миколи Олещука у соцмережах. Той подякував пілотам за чудову роботу. Ігнат каже, можна зробити висновок, що ураження завдали льотчики повітряних сил. Решту коментувати не може. По обіді Збройні сили України офіційно підтвердили, що завдали успішних ударів по засобах військово-морських сил та портовій інфраструктурі окупантів у корабельній бухті Севастополя. Росіяни, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, використовували цей завод для ремонту і обслуговування військових кораблів Чорноморського флоту, розповів Суспільному військовий експерт Дмитро Лакійчук. Каже, навіть суднам, які ховаються Новоросійську, доводиться ремонтуватися у Севастополі.
Морзавод, він має три майданчика і два великих сухих доки. От один сухий док в Корабельній бухті, це там якраз де бабахнуло. От це південний майданчик, другий сухий док ще більший. Він чекає свого часу на північній стороні. Прилетіло по південному майданчику, тобто фактично це там, де розташовані основні цехи підприємства, майже в центрі города.
Будь-який об'єкт, який задіяний в допомозі ворожим окупаційним військам щодо спроможності відновлювати їх потужності або зберігати, є законною ціллю. Ми звільняємо свої території.
Це у нас таке приміщення було, коли ми сюди заїхали. Тут взагалі нічого не було, ні освітлення, ніяких столів, стілажів.
Муса проводить нам екскурсію київським гаражем. З квітня двадцять другого він розробник позашляховиків для військових. До цього, переїхавши з Криму в Київ у дві тисячі п'ятнадцятому, займався підприємництвом, мав невеличку клініку. Через безпеку рідних у Криму свого обличчя не показує, справжнього імені не називає. Останні три тижні кримця проходять у конструюванні нового покоління автівок. До цього бензинові двигуни не могли майже наполовину заїжджати у воду, дизельні ж здатні це робити.
Хлопців не завжди є бензин напередку. А дизель, в принципі, знайти завжди легше, ніж бензин. І головне, що цей мотор можна буде втоплювати, переїжджати якісь там метрові броди.
Муса каже, коли позашляховик буде під водою, головне для екіпажу знайти можливість дихати. Різниці, на яку глибину заходити під воду, для його нових багі немає. Розробник зізнається, рік тому ще не знав ні слюсарства, ні інженерії, але постійно читав, в яких країнах та у яких підрозділах автівки знаходяться на використанні, та разом із командою вдосконалювався.
Потрапив у- в Ютубі на ролик, де наші хлопці виготовляли баги для військових. І ми, м, мене це дуже здивувало. Ця ідея мен- мені сподобалась, і я подумав, а якщо теж зробити щось таке цікаве, щось більш функціональніше, почав вивчати це.
Першу багі з назвою «Дракаріс» робили півроку. Кошти на неї розробник взяв у борг. Наразі мають багато замовлень і бажання масштабуватись. Замість двох на місяць збирати десять. Частину автівок купують фонди, після чого передають їх захисникам. В деяких випадках разом із розробниками оголошують збори. Муса зазначає, що більшість його багі боронить на сході України. За його словами, він знає близько семи виробників подібних засобів пересування, які працюють в різних куточках України.
Я вважаю, що а, ми тут не конкуренти один одному. Чому ми, як е, ми колеги, е, ми, е, ми робимо спільну справу, робимо все це заради перемоги, а не заради того, щоб заробити щось.
Усі позашляховики спроєктовані так, що можуть евакуювати поранених та перевозити вантаж одночасно. Після деокупації півострова розробник багі планує вже там відкрити виробництво української військової техніки.
Завжди мене м, Підштовхує те, що якщо ця багі хоч на хвилинку чи на секунду приблизить нашу перемогу, хоч якось допоможе наблизити перемогу, і я зможу повернутися в Крим, мої друзі, мої рідні, хто тут може повернутися в Крим, я вважаю, що це вже буде не зря те, що роблю ці багі.
Муслім Умєров, Іван Корж, Суспільне новини, Крим.